Ну, от я вважаю, що це більше ображає і бі- і більшу шкоду наносить, чим те, що він там, повторюсь, на своїй балалайці бренчить. От не вірите мені, подивіться, МиколаСерга. Там, блядь, такі собі пости робить, така історія. Ну, це, це просто якийсь там, знаєте, е, такий чуть не шоумен сам собі придумав. А заходиш в реєстр судових рішень, а по ньому справи, що він там е, зґвалтував чи дітей, чи дівчину, поняла? Але при цьому всьому він такий військовослужбовець, розумієте? Тобто для мене це виглядає, м'яко кажучи, особисто бридко, огидно, і якщо це, ця інформація дійсно відповідає дійсності, то мені дуже шкода от тої жінки чи тих дітей, е, які е, в цього, значить, е, Миколи Балалайкіна потрапили на шляху. Тому що, от бачите, вони часто густо використовують свої якісь особисті таланти у вигляді там поезії, у вигляді хрипкого голоса.